Друзья, всім привіт! Сьогодні цим поросятам рівно чотири місяці. Зараз ми зважимо контрольних, подивимося, яка вага, запишемо і поставимо їх на фініш. Також я обіцяв зважити з цієї групи самого більшого. Тут є мустанг, такий пацан непоганий. По кормах. Що вони в нас з'їли на сьогоднішній день? Від десяти кілограмів до сьогоднішньої вони з'їли на одну голову по сто сімдесят сім кілограм. Ну, тут в бункері ще на дні воно, де по стінках трохи є, небагато. І тут аж так само. Гроверного корму на сьогоднішній день вони з'їли за сорок два дні по сто сімнадцять кілограм на одну голову. Зараз зважимо, подивимось, подивимося, яка в них конверсія получилася наших контрольних. Нагадаю. Так, ми їх важили дванадцять днів назад. У них вага у контрольних була в одному білому меншому шістдесят вісім сімсот грам і у більшому з чорним вухом сімдесят чотири шістсот. Заодно подивимося, що у нас, які у нас прирости получилися за дванадцять днів. І не буду задержувати тих, хто зайшов просто подивитися, узнати, яка ціна на свиней. Задержувати. Ціна у нас сто двадцять, шістдесят вісім шістдесят дев'ять гривень за кілограм і сто сімдесят плюс сімдесят п'ять гривень за кілограм. Якщо вам не цікаво, можете пролистувати далі, йти по своїх справах, як один казав. А ми включаємо ваги, важимо наших двох контрольних і, так як я обіцяв, мустанга зважимо самого більшого з цієї групи. Так, що ви тут не розрядилися? А, ні. Так, хай загружаються, зараз перчатки возьму. Ой. Так, начнемо. Начнемо з контрольних. Так. Ну що, встаєте? Давай, так, де ти тут контрольний? Ось, о, вилазь. Давай. Ну, не хочеш? Отлично. Так, а веса що забувся открыть? Вот тут по нулях то. А веса что не открыл? Так, пошли. Идем. Идем, идем, идем. Идем, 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 идем. Идем.
Заходь. О! Молодець. Що ти в нас набрав? Режим. Режим. Режим, режим. Так, друзяки, дивіться. Контрольне наш чорне вухо. Так, і вага його склала вісімдесят дев'ять чотириста. Що ж він набрав за дванадцять днів? Глянемо. За дванадцять днів перед цим було сімдесят чотири шістсот. А зараз вісімдесят дев'ять чотириста. Почти п'ятнадцять кілограм за дванадцять днів. Ну це десь кіло, кіло двісті, кіло триста. Непогано набрала, звісно, свиня за цих дванадцять днів. Я думав, буде менше. Хорошо, виходь. Давай. Тепер ще зараз білого провіримо, а тоді мустанга подивимося, що в його. А ну, іди. Іди на місто. Заходь. Заходь. Іди. Іди, іди, іди. Так, а що ж у нас у білому буде? А? Давай, вставай. Контрольний, контрольний наш, давай йдемо. Виходь, блядь. І ти хочеш зважитися, чи що? Що ти ходиш? Идем. Ти походи тут, а, а ти йдем. Заходь. Давай, пошел. Давай. Давай, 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 давай. Давай. Пошел. Молодець. Режимчик. Цей ходить теж, наверное, хоче зважитися. Так, а цей у нас набрав наш білий за дванадцять днів. Зараз вісімдесят кілограм. За дванадцять днів це виходить тринадцять кілограм. Перед цим був шістдесят вісім сімсот. А зараз вісімдесят, дванадцять. дванадцять і трошки. Тоже непогано. Так, друзяки. Зараз ми ще важимо мустанга. Що ж йому покаже? Який вес. А ну, виходь. Виходь. Сюди давай. Заходь, іди сюди. А як же того вигнать? А ну. О, один пішов туди. Заходь. Туди пішов. Пішов туди.
Ну, давай. О, сюди. Так, і виганяємо нашого мустанга. Виходь. О! Повиходили всі, да? А ну йди. А ти чо вийшов оце? Заходь, іди. Заходь. О, молодець. Молодець. Так, чотири. Чотири. О, заходь. Чотири місяці сьогодні рівно. Режим. Заходь, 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 заходь. Заходь, заходь, пошов. Не виходь. А ти поки побігай тут. Бо буду тільки ганять за вами. Так. І у мустанга у нашого вага чотири місяця, дев'яносто п'ять кілограм, вісімсот грам. Такий пацан. Хороший результат тоже. Так, друзяки. Вес, конечно, хороший. Тут даже и казать нічого. А ну, виходь. Давай. Виходь, виходь. Іди на місто. Виходь, виходь. Виходь. Ну, вилазь. Вилазь. Іди. Іди. Іди на місто. І ти теж заходь. Тебе важить не буду все равно. Іди. Опа. Пошов. А ну, і ти заходь, бігом. Оп, туди, все. Отлично. Так, що у нас тут? А? Веса не збилися хоч? Ні, нолі. Щоб бачили, зараз покажу. Нолі. Так, що у нас тут по вазі? Вага хороша, конверсія теж непогана. Так як вони з'їли по сто сімдесят сім кілограм на одну голову. Гроверного корму вони з'їли сто сімнадцять кілограм на одну голову. Так, зараз я запишу їхню вагу, щоб надалі наблюдати за їхніми приростами. На якому кормі вони стояли, можете зайти подивитися попереднє відео.
Там є, я розказував, наверное, в двох відео, на якому кормі вони стояли. Розказую тепер, на якому вони будуть у мене стояти надалі. Фінішний корм, з чого він складається. Ячмінь сімнадцять відсотків, пшениця сорок відсотків, кукуруза дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, так, горох двадцять відсотків, соєвої макухи і соняшникової на фініші у мене не буде. А по правильному потрібно, щоб було десять відсотків соняшникової макухи. Вітамінно-мінеральна добавка три відсотки. Сорбент сто п'ятдесят грам. Чому не буде соняшникової макухи? Із-за того, що у мене були, була стояла одна попередня група, я туди не додавав соняшникової макухи. Вони стояли двадцять відсотків гороха, е, і двохвідсотковий був там у, у тому кормі е, премікс. Показав себе непогано. Хочу подивитися, як покаже себе цей премікс. Осталося їм з'їсти на одну голову по сто сімдесят п'ять кілограм, щоб вийшло триста п'ятдесят кілограм общого корму. І я думаю, вони повинні пойти вже тоді на здачу. Сьогодні у нас двадцять перше лютого. Важитимемо тепер двадцять першого березня. Подивимося, що вони з'їдять за місяць, яка, які в них прирости получаться. Друзяки, не скупимося на вподобаєчку, і хейтери теж, гості канала. Якщо ви додивилися до цього моменту, підписуємося, щоб не пропустити наступне відео.